Страшна смерть у пасажирському літаку. Чоловіка затягнуло в двигун реактивного літака. Це справжня трагедія. Новини надійшли з Італії. Як і чому це трапилося, усі подробиці дивімося у рубриці «Шалені історії».
В Італії чоловіка затягнуло в двигун реактивного літака. У Римі 50 людей травмувалися через вибух на заправці. А у США небезпечний чоловік керував потягом із пасажирами. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Це справжній жах. Людину засмоктало в двигун реактивного літака. Трапилося це вранці в італійському аеропорту. Літак сполученням Мілан-Іспанія вже готувався піднятися в небо. Як раптом на злітну смугу вибіг чоловік. Інцидент закінчився трагедією, його затягнуло в двигун літака, чоловік загинув. Він не був ані співробітником аеропорту, ані пасажиром. Спеціалісти з'ясовують, як він міг дістатися до злітно-посадкової смуги за меж аеропорту. CBS News зазначає, є підозра, що чоловік мав намір покінчити життя самогубством. Через трагедію довелося призупинити роботу аеропорту майже на 2 години, було скасовано щонайменше 8 вильотів. 50 поранених внаслідок вибуху на автомобільній заправці. У Римі трапилась моторошна трагедія. BBC з посиланням на медиків повідомляє, під час маневрування автоцистерна врізалась у трубу. Це спричинило витік газу, після чого пролунав вибух, спалахнула пожежа, а тоді вибухнуло ще сильніше. Люди бачили величезну вогняну кулю, густий чорний дим та уламки розлетілися по сусідніх вулицях. Очевидці кажуть, усе виглядало наче в пеклі. Rai News зазначає, від вибуху розподільчої установки зрідженого нафтового газу постраждали щонайменше 50 людей. Серед них є поліцейські й пожежники, двоє травмованих у критичному стані. Інцидент розслідують спеціалісти. Оце так натворив. У США чоловік прийняв наркотики і пішов катати туристів на поїзді. Трапилось це в його день народження. 57-річний Джонатан Патрік Вінслоу під дію метамфетаміну під гучну рок-музику приїхав у залізничне депо. Там дивним чином він вмовив працівника передати йому ключі від одного з потягів. Джонатан набрехав співробітнику, що він працював у цій компанії багато років тому, і попросив екскурсію. Йому дозволили проїхатись одним з туристичних поїздів. Чоловік сів за кермо і помчав у напрямку центру міста. Там він навіть підібрав кількох незнайомих пасажирів, інформує Daily Star. На щастя, неадекватного машиніста вдалося затримати до того, як він накоїв біди. Вінслоу звинуватили у крадіжці зі зломом, викраденні автомобіля та зберіганні наркотиків.
Повірив у кохання, воно виявилося брехнею. У Чехії чоловік віддав усі свої гроші Сандрі Булок. Принаймні він так думав. 70-річний чоловік попався на афериста, який в мережі видавав себе за відому американську акторку. У них закрутився віртуальний роман. Шахрай від імені Сандри Булок обіцяв одружитися з чоловіком, забрати його у США і разом жити, але звісно, що був один нюанс. Їй потрібні були гроші на дітей, житло та майбутню зустріч. І бідолашний чоловік повірив, він почав продавати усе своє майно. Дійшло діло навіть до квартири. У результаті він перевів аферистам близько 6 мільйонів чеських крон і залишився без даху над головою, зазначає видання «Чехія онлайн». Справою займаються правоохоронці, винним загрожує до 8 років в'язниці. Перевізники побились через пасажирів. На Майорці водії мікроавтобусів влаштували жорстоку бійку на очах у переляканих відпочивальників. Трапилось це в аеропорту. Два водії сварилися через групу клієнтів, повідомляє The Sun. Перевізники обмінювались тусанами, хапали одне одного за одяг і кидали на підлогу. Їхні колеги казали, що чоловіки билися як пірати. Очевидці намагались стримати водіїв і розборонити бійку, однак марно. Вдалося це лише працівникам служби безпеки аеропорту. На місце приїхала поліція, дебошири не отримали серйозних травм. Поїхали у подорож, а потім ще й повернули за неї гроші. Сім'я з Великої Британії поїхала в омріяну відпустку до Лапландії. Заплатили за це майже 5 тисяч доларів, однак емоції залишилися негативними. Мандрівники бачили, синоптики прогнозують дощ, вони звернулись до туроператора, де їх запевнили, що на курорті йде сніг, і повідомили, якщо вони вирішать скасувати поїздку, то втратять гроші. Родина поїхала, однак дива не сталося. Через відсутність снігу більшість оплачених екскурсій скасували, зокрема катання на хаскі, зустріч з оленями та поїздку на снігоході. Туроператор запропонував родині повернути лише 50% грошей. Однак постраждалі звернулись до суду і після 6 місяців боротьби отримали повну компенсацію подорожі, зазначає BBC.